Привітики, привітики, дівчата і хлопці. Усім привіт. Сьогодні у нас вівторок, двадцята п'ятдесят. Так, нарешті я догребла кругом ставка. Сьогодні дуже у нас вітер і холодно. Оце як приїхала з роботи, як одягла кофтинку з рукавчиками, ну вона така не дуже холодна, вірніше, не дуже жарка, ну і не дуже холодна. І ви знаєте, на даний час хочеться ще курточку одягти. Прохолодно. І ось вже остатки. Зараз попідгрібаю і на кучку скину. Десь попінок три було кругом ставка. Ряднин, ряднин, <laughs> хто як називає. Так, чуть-чуть лишилося підгребсти і скинути наверх. Ось, то вже дрібніше, сухеньке. Ось я вам покажу своїх гулів-гулів. двадцять сьомого числа їм буде місяць. В них вже о, отакі мої гулі-гулі. Бачите, вже пір'ячко починає рости. А ховають гуси дзьоби, дівчата і хлопці. Буде холод. Корм вже в них закінчується ще на завтра, на один день буде. І усе. І прийдеться годувати їх других, другим кормом. Так, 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 так. Будете їсти кукурудзу биту і зерно. Отак я їм загородила дугою при загорожі. Зробила їм отаку загорожу. О, приходжу з роботи і їх сюди випускаю. Коли пасемося з козичкою, звичайно, вони з нами пасуться. Але коли я щось роблю, щоб вони в шкоду не йшли. Ось тут цю частинку відкриваю, так як дверцята, і вони сюди заходять, вже самі заходять і довбуть травичку. Така травичка повсюди, тому що вона тільки скошена, бачите.
Отака травичка. Вітер, а вітер сінце несе. Ти його гребеш, а вітер відносить. Але отака, бачите, як піде дощик, то травичка позеленіє. І буде супер. А тут, тут навіть трошки не скошено для наших гулів-гулів. Хочеться вже завершити із, із цим сіном, але, але завершення буде завтра. Я поставлю паузу, тому що завтра приїде братик, і я тут йому дещо прикупила. А що саме, зараз я вам покажу. Отаку покажу. Оце завіси. А де як? А ну почекайте. Оце завіси. Три пари. І отаку штуку я собі купила. Мені там треба буде. І замочка, щоб замикати. О, за все це разом заплатила щось двісті з чимось. Я навіть не знаю точно. двісті з копійками. Так, загребу, підгребу, скину наверх і поставлю в паузу. Продовження відео буде, як братик приїде і що він мені зробить. Покажу вам геть усю роботу, що за завтрашній день чи півдня зробить мій братик. Та й усе. Гулі-гулі. Холодно буде. Підведемо підсумки. Що ж зробив братик, коли приїздив до мене? Зараз я з вами поділюсь. Так, братик приїхав десь лише на годинку. І він мені сказав, я там все зробив, тобі лишилось тільки позагрібати. Я думала, що тут він лишив <laughs> дуже-дуже багато мені роботи. А виявилось, він усе попідгрібав, позамітав. Лише ось тут було сінце і на дровах. А я, а я злегка, злегка, злегка з дров поскидала, як могла. Ну, будемо палити в грубці, будемо брати, і тому буде витрушувати сіно. Чи хочемо того, чи, чи не хочемо. І З часом вичиститься повністю. А тепер ліземо на горище. Ви бачите? Вам же ж помітно, правда? Ось так. Тут є старе з позаминулого року, а ось тут, ось тут у нас є з цього року і під низом з минулого. Тому що, ой, тому що я вирішила не перевертати, не тратити сили. Спочатку будемо їсти, смакувати. Ой-ой, щоб не впасти. Ось це сінце. Бачите, показує, де зеленіше, де, де жовтіше. Спочатку ось це сінце будемо їсти, а тоді, коли буде мало, тоді будемо брати те, що з минулого року. Ну, а оце старіше, це буде використовуватись, якщо соломи не заготовимо, не привеземо. Буде і на підстилку, і коли буду залив... закопувати скопчик із своїми овочами. Це картопелька, буряк, морква. Будемо також використовувати. Ну, та й все. Та й усе. Тут багатенько сінця. Та ще ж будемо косити, то я думаю, що вистачить. А ось тут один, другий, третій, там прольот. Ой, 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 ой. Буде використовуватись під віники, під гілочки. Я, коли в минулому році обрізала, мені дівчата говорили, ну, е, гілки, коли обрізала, мені дівчата писали в коментарях: Марічко, потрібно було різати на більше, в'язати на віники. Ні, дівчата, я буду ще дрібнішими різати голінки, щоб без, без відходів. Ну, та й, та й все. А що ще братик зробив, зараз я вам покажу. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, я купляла завіси, тому що отут випало. Я ж думала, що тут переломилось, а тут лише потрібно було пропустити щось таке металеве. Братик пропустив гвіздочка, і все супер. І двері гарно тримаються і гарно закриваються.
Що гулі-гулі? А ми смакуємо пекінкою, котра буде пускати цвіт. Так, і то хмара суниця. І братик ще мені прикріпив ось цей засовний такий замочок. Я могла би, в принципі, сама його при, прикріпити, но для чого робити самій, якщо зробить братик. І усе. А тепер вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. І щиро дякую всім за увагу, за підтримку, за підписку. Бережіть себе і своїх найрідніших людей. Гарних вам звісточок. А де гусі-гусі? Усім пока-пока.